Адміністрація президента Байдена дала дозвіл Україні завдавати ударів по позиціях на території Росії, звідки Росіяни атакують Харківщину а також інші регіони прикордоння. Моя колега Юлія Ярмоленко мала нагоду поговорити про деталі цього дозволу з представником ради нацбезпеки США Майклом Карпентером. Вона приєднується до нашої студії прямо зараз. Юлю, вітаю! Вітаю, Наталя. Юлю, що вдалось тобі дізнатись про деталі цього дозволу. Наталя, безумовно це оголошення, на яке чекали довго в Україні, І як розповів мені Майкл Карпентер, який опікується власне питаннями Європи в Раді з нас безпеки. він сказав, що коли президент Байден отримав власне запит від української сторони на те, що українці просили дати дозвіл використовувати американську зброю, то зрештою він вказав своїй команді, щоб такі дозвіл Україні дали. І як аргументується у Білому домі, говорять про те, що безумовно вони хочуть, щоб українці мали змогу захистити себе, захистити свої міста, свої села, щоб у росіян не було так званої захисту або якоїсь безпечної зони поблизу кордону, звідки вони і запускають свої атаки, жорстокі атаки проти українців щодо деталей. Так виглядає, що цей дозвіл не обмежується якимось конкретним регіоном. Звісно, зараз найбільше загроза на Харківщині, але я також питала у Майкла Карпентера про те, чи може українці використовувати цю зброю, якщо буде загроза на Сумщині. Ми також знаємо, що не змінилася, поки що ситуація щодо ударів всередину в глиб Росії на довгі дистанції. Ця політика не змінилася, але все ж таки Сполучені Штати дали дуже важливий дозвіл на те, щоб українці могли давати Ті росіянам у прикордонних зонах. Давай послухаємо власне фрагмент цього інтерв'ю, де я питала про це, а також про те, які є перспективи саміту НАТО, які відбудеться тут у Вашингтоні. The is a ban for сполучені штати скасовують заборону Україні використовувати американську зброю для ударів по військових об'єктах по той бік кордону у Росії. Розкажіть про деталі цього рішення, що дозволено, і які є обмеження. Орезала новотарделимітейшенс. Це відбувається в контексті російського наступу проти України в Харківській області. Росіяни били по цілях в Україні просто через кордон, і тоді українці звернулися до нас із проханням використати зброю, надану ша щоб мати можливість вдарити по російській зброї, з якої обстрілювали українські поселення українців та їхні домівки. Відтак президент доручив своїй команді з національної безпеки розглянути це і доручив їм змінити настанову та дозволити використання наданої. Сполученими штатами зброї, щоб мати можливість завдати ударів у відповідь. Ця настанова наразі набула чинності. Знову ж таки, це було за вказівкою президента, і це було в контексті тих збройних систем, якими стріляли через кордон. Беседордазатаплайолицю. Пане посол, чи стосується це лише Харківщини? Якщо Росія почне використовувати таку ж тактику на Сумщині? Скажімо, чи зможуть українці завдавати ударів через кордон? І там so це стосується можливості завдавати контрударів одразу через кордон. Це не стосується атакамсів чи ударів на далеку відстань. Головна ідея забезпечити, щоб українці могли захистити себе від ударів з цієї зони за кордоном, яка б інакше була захищеною для росіян. Тож, якщо ми говоримо, наприклад, про Сумщину, і там Україна змогла б робити це. As I said, this applies to enable Як я вже сказав, це поширюється на те, щоб українці могли захистити себе так через кордон проти російських атак, які звідти надходять. Бо інакше росіяни насолоджувалися б відносним захистом на своєму боці кордону. І це ще один прояв лідерства президента Байдена в цьому питанні його рішучості підтримати Україну та дозволити українцям захищати свої міста, свої домівки, свої поселення від жорстокої російської агресії протягом минулих двох з половиною років. У Рошин агрешин овірісласю на гаф юрсюранюкраїнасолонаґаоенюсодви були в Україні не так давно і бачили ситуацію на власні очі. Які сподівання має адміністрація щодо того, як ця зміна у політиці може вплинути на позиції України на полі бою інфлоєнс ми завжди прагнули надати Україні необхідні оборонні можливості, щоб відбити цей агресивний наступ на їхню територію, і ми будемо продовжувати це робити. Ми намагаємося з часом надати Україні спроможності, які б дозволили Україні захистити свій суверенітет від цієї агресії, і так типи систем озброєнь та спроможності, які ми надали, так вони змінювалися з часом. З часом поле бою змінилося, і ми реагували на те, що робила Росія. Не забувайте, що Росія теж отримала допомогу від своїх партнерів, в першу чергу Іран і Північна Корея. І тому ми збільшили внески, які ми зробили разом із нашими союзниками та партнерами. І ми продовжуємо це. Робити щодня, щотижня ми думаємо, як знайти більше систем протиповітряної оборони. Але я б сказав, ми думаємо по всіх напрямках, всіх видах оборонних спроможностей, щоб Україна мала засоби для захисту від цієї агресії. Я хотіла би поговорити про саміт НАТО, який відбудеться в липні у Вашингтоні. Цього тижня держсекретар Блінкін у Європі сказав, що ми побачимо дуже сильні результати для України на саміті НАТО. Чи є консенсус серед? Союзників ще до того, як можуть виглядати ці результати, і чи варто чекати на запрошення почати переговори про вступ. Отже, держсекретар Блінкен зараз у Празі, щоб обговорити характер результатів для України, характер підтримки, яку буде надано після Вашингтонського саміту. Ми думаємо, що вона буде дуже потужною. Це по суті буде місток до членства. Тож, коли Україна в майбутньому отримає запрошення, і наразі немає консенсусу щодо запрошення зараз на Вашингтонському саміті. Але коли дозволять умови, і коли буде цей консенсус, і Україна вступить до альянсу НАТО, ми хочемо переконатися, Натися, що Україна буде повністю спроможна з першого ж дня стримувати і захищатися, і що вона також буде повністю сумісною з НАТО і зможе по суті брати участь у всіх перевагах, але також брати на себе обов'язки члени альянсу з першого дня. Тож ми прагнемо розвинути ці спроможності та підтримку за допомогою цього пакета заходів, який зараз саме в цей момент обговорюють союзники по НАТО в Празі, але не варто очікувати запрошення, почати переговори про вступ. Вірно, як я вже сказав, зараз немає консенсусу серед 32 союзників щодо запрошення Юлю. Отже, ми почули, що консенсусу партнерів щодо запрошення України в НАТО нема. Менш за тим, ми бачимо, як один за одним союзники укладають з Україною двосторонні безпекові угоди, коли можна очікувати такої угоди зі США? Наталю найближчими тижнями про це говорив Ентоні Блінкен. Сьогодні Майкл Карпентер сказав, що зараз фіналізують деталі цієї угоди. Більше про це власне про цю угоду. Я говорила з ним в інтерв'ю. Також це інтерв'ю буде доступне вже на сторінці голосу Української Незабаром там ще більше важливої для України інформації. Дякую, Юлю, за твою роботу з нами на прямому зв'язку з білого дому була Юля Ярмоленко, яка отримала пояснення ради нацбезпеки США щодо дозволу на використання Україною американської зброї для ударів по цілях на території Росії.